Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, отож про що мова. Нацбанк відмінив фіксований курс валют, ну, долара, зокрема, так? Ну, от, відповідно, хочу подивитися, що це буде в короткостроковій перспективі, що це буде в довгостроковій перспективі. Ну, і одразу скажу, я не економіст за освітою ні разу, ну, тому мені цікаво подивитися, відповідно, вплив. Що і як. Ну що, поїхали? Ну, давайте. Так, отже, опишіть мені, будь ласка, який буде вплив оцього от рішення Нацбанку про відміну фіксованого курсу валюти в короткій перспективі. А я скажу вам правду. Так, ну довертаю, райдо прямо. Хагалас. Пуста руна. Ну, а поясніть, будь ласка. Ага, по фіналу соло. Цікаво, насправді, треба сказати. Добре, що ми маємо? Райдо, Хагалас, пуста руна, Соло. Це ми на коротку перспективу записали. Ну, місяці, умовно кажучи, пара місяців, так, якщо так. Поки там всі процеси, відповідно, стабілізуються на ринку валюти. Ось, про що мова? Ну ось, Райдо, Хагалас, пуста руна, Соло. Ну ось Райдо, да, тобто відкриття якихось можливостей, відкриття нових можливостей, да, це один аспект. А другий аспект мені відразу пішов, а це ж рух, ріст, якщо так подивитися, що ж виросте? Ну, відповідно, курс валюти, да? Ну ось Хагалас, дійсно, буде удар, відповідно, це якраз удар, і це у нас що? Це у нас певне, скажіть, я скажу, боже, та крутиться, не можу сказати, що ж це таке робиться. Це певний облом планів, скажу так. Ось, в якому розумінні? Ну, тобто, да, ось воно якісь перспективи відкрились, тобто рух вперед, да. От. Але Хагалас, тобто удар буде. Це удар, це облом планів. Тобто, ну, скажіть, я скажу, не все вдасться реалізувати з того, що задумав. Чи піде курс вгору? Да, піде, точно. Ну, чи прям там, як там деякі вже в коментарях пишуть, що буде долар по 100? Ні, не до такої межі. Ну, ось пуста руна. Натякають на те, що вищі сили за Україну і за українців. З одного боку, а з другого боку, майбутнє ще підвішене, тобто ще якісь рішення, схоже, не прийняті, не ухвалені. Ну, окрім цього глобального рішення, ще щось має бути, так? Відповідно, вплив поки що такий. Скажіть, я скажу, важко прогнозований. Що ж так заговарююсь безбожно, то жах якийсь.
От. Вплив, тобто, якийсь важко прогнозований. Тобто, оце показали те, що буде точно, а те, що після пустої руни, це те, що ще може помінятись. Але по фіналу Соулу, ну, руна перемоги, руна хороших емоцій. Тобто, те ж я кажу, курс долара 100 ні, не про те мова. І, тобто, через певні труднощі, ось, злам ситуації в даному випадку, якраз, як це воно? Руйнування старого, звільнення місця новому. Ну, відповідно, руйнування цих всіх обмежень, ну, часткове принаймні, да? Щоб дати дорогу чомусь новому, ось воно. І, відповідно, воно веде до соулу, до перемоги на економічному фронті, да? Назвемо це так. Тобто, загалом, воно піде в плюс. Загалом. Просто не зразу. Ось для початку поштормить, поки, відповідно, воно, всі процеси ті економічні устаканяться, скажімо так. Ну, гаразд, давайте на довгу перспективу глянемо, що це і до чого. Ну, відповідно, думав окремим питанням запитати, чи виросте курс валюти. Ясно, що виросте по цьому розкладу. Відповідно, ну, руни й цифри тут тяжко буде сказати, що долар не по 100 буде, це я вам відразу скажу. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, а які будуть довгострокові наслідки від цього рішення Нацбанку про відміну фіксованого курсу валюти? Хай скажуть руни правду. Отав, Лагус, Ейвас, а фінал що? А фінал Гебо. Ха, а цікаво. Ой, цікаво. А зараз хвилинку. Ага. Все ясно, зрозумів. Про що мова? Ота, Лагус, Ейвас, Гебо. Ну, і в довгострокові наслідки хороші. Навіть дуже, я б сказав. Про що мова? Ну, тут ось руни, в принципі, це і натякнули. Ось, Ота, Лагус, ось, власне, ось батьківщина, ось наша власність, да, наш спадок. Відповідно, ось Лагус, правильний вектор. Тобто цей вектор, цей можливості якісь, ну, потік, в даному випадку потік чого? Та якраз грошей і валюти, да? Відповідно, він в плюс піде. Він піде в плюс. Тобто економіка, ну, читайте, економіка заживе, да? От. Ну, в розвинених країнах, наскільки знаю, оговорюсь, в розвинених країнах нема прям фіксованого жорсткого курсу валют. Він якраз там залежить від ринку.
О, відповідно, це нормальний процес, і воно, да, дійсно принесе і в довгостроковій перспективі в економіці принесе, ну, покращення, будемо так казати. Чи прям, що називається, відразу заживемо, як у Швейцарії, ну, на жаль, ні, але потрошку будемо до того наближатись. Ось Ейвас, тобто труднощі певні будуть. Труднощі певні будуть, да. Але такі, ну, труднощі, які можна подолати. Ось, ресурс є, відповідно, на те, щоб їх подолати. Ну, але Ейвас це ж не лише труднощі, це й певний, знаєте, вихід на новий етап. Ну і да, це теж проріст, якби, курсу певний, незначний. От. Але це подолається воно, ці труднощі. Ось. А чому подолається? Тому що ось партнери падають. І дари, зокрема. Тут два в одному. Дари, зрозуміло, які, економічні, ну, відповідно, валютні вливання в нашу економіку, так, які й зараз є, ну, відповідно, і після війни будуть, на відновлення там і так далі. Ну і взагалі, як партнерська підтримка, партнерська допомога. В якому плані допомога? Тобто не лише грошима, а якимись, ну, проектами, ну, порадами, зрозуміло, проектами, можливо, якісь закордонні спеціалісти теж будуть допомагати, відповідно, ну, в хорошому сенсі розуміння, закордонні спеціалісти, да? А не, бо буває і поганий сенс, так? Наглядові ради відразу згадались, де ніби теж закордонні спеціалісти, а воно щось не до ладу, скажу так. Ось. Ну, відповідно, тобто так. Тобто, бачите, по фіналу Гебо, це і дари, це і партнерство. Ну, відповідно, допоможуть нам ті труднощі подолати, якби. Для економіки добре. Ну, Лагус, в даному випадку, як руна росту, це Лагус. Ну, не зовсім правильно сказати, це не прям основне її значення, ну, це правильний вектор, це потік. Якраз в даному випадку зрозуміло, який потік. Потік саме, скажіть, я скажу, потік фінансів, потік валюти, зокрема, ну і так далі. Тобто для економіки добре. І в довгостроковій перспективі також. Не треба прям бити паніку, що все настільки, все як там, все пропало, судді куплене, да? Не настільки все погано в даному випадку. Ну, гаразд. Ну, що тут ще спитати? Про курс вже сказав, да, що курс трохи підросте. Трохи. Ну, долар не по 100. Ні. Видихніть. Добре, ну, напевно, тут експрес-відео буде сьогодні ще багато чого планую подивитись, тому. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.